Розміри пазлу шість на три метри, і він складається із ста тридцяти семи частин.
На цьому пазлі зображені вояки різних армій, починаючи від Київської Русі, українських армій, від Київської Русі, закінчуючи Українською повстанською армією. Так само є там і козаки, січові стрільці, і вказані детально роки, коли вони діяли. Так само є в зображенні цього пазлу зображення вояка радянської армії. Звичайний рядовий радянської армії ми ен ка ве дистів не, не ставили, бо вважаємо, що власне ці солдати рядові є героями.
Під кожним зображенням роки діяльності кожного війська. Окрім пластунів, пазл складали і відомі люди Прикарпаття. Гурти «Фліт», «Хвилі тримай», «Перкалаба», «Гринджоли» і письменники Тарас Прохасько та Юрій Андрухович.
Або я не так дивлюсь.
Заради такого, кажуть відомі прикарпатці, і часу не шкода. Юрій Андрухович, до прикладу, прийшов у день народження дружини.
Видалося це цікавим і забавним. Я у своїй власній творчості теж намагаюся щось із пазлів збирати. А тут, власне, історія України через її військо. Ідея дуже, на мій погляд, дотепна і потрібна.
В першу чергу це є просвітницька акція, це не є захват якоїсь території, це не є військові дії, тому що ну, зараз відбувається зворотній процес. Нам знову намагаються нав'язати історію, яку ми вчили за часів Радянського Союзу. І ось таким мирним шляхом, такими от культурними акціями, в принципі, варто е, показувати істинну правду, істинну історію України.
Пазл зібрали за неповних п'ятнадцять хвилин, вдвічі швидше, аніж під час репетиції.
Досить цікаво знати свою історію. Цікаво було побачити однострої, наприклад, людей, які колись воювали, які вони виглядали. Порівняно з нашим, це ну, досить інший, але в кожне, кожне століття було зовсім інше.
Проект «Вчимо історію разом» є всеукраїнською акцією. З Івано-Франківська пазл поїде в інші обласні центри та міста України, де є пластові частини.